Ось ми в Краматорськ Теплоенерго, заходить група народних депутатів у складі е, Семена Семенченка, Тараса Пастуха е, і Володимира Парасюка, а також з ними представники штабу е, блокади. Е, є представник Донецької адміністрації обласної.
Що, йде?
І подивимося, як буде відбуватися цей діалог, який присвячений ситуації з блокадою і ситуації з можливою, а, можливим виключенням
Добрий день. В прямому ефірі рейдерський каналом один плюс один ай сі ті ві групою невідомих осіб на чолі з народними депутатами Краматорської ТЕЦ. Звідси починається нова революція.
тепла.
Націоналізація державних підприємств. Дякую за увагу.
Это была шутка.
Сезон один пішов. Це не була шутка.
Це не шутка. Бачите, якому він гуморі. Так що сприймайте. Саме головне, ніхто нікому не погрожує, не вбиває, не чіпає і не б'є. От, от що мені формат зустрічі дуже подобається.
Здравствуйте. Здравствуйте. І ось ми йдемо а, по території Краматорської ТЕС. Е, ну, дізнаємося, яка насправді ситуація тут а, і як блокада впливає на діяльність цієї ТЕС.
Батарею, машину. Бля. Треба онлайн вести.
Зараз я буду варити себе. Вже ж є.
Нема батареї?
Связь, связь нормальна.
А, хто може зняти там теж, якщо що, може візьми у Володі камеру, щоб зняти. Ну і насправді це можливо, можливо, певні такі історичні події. Ну, зараз подивимося, як це все буде відбуватися.
Разом з од... Головне, головне сказати, що це все за гроші Коломойського.
Коломойського Ахметов буде ділитися з українським народом.
Журналісти.
Це ж є нормальні, при допомозі, нормальні речі часто робить, так що йому великий привіт. Ну, можливо, дійде і до нього.
І ось ми рухаємося в сторону, мабуть, адміністрації Краматорської ТЕС.
Треба перетворення робити.
Пан Жебрівський а, казав, що є ймовірність
Да, я, я не в тому, люди мають так відпускати.
віялого, віялого відключення
До того, до
Це
електроенергії через блокаду.
чого дійшли вони.
ДТЕКовська ТЕЦ чи ні?
Зараз ми дізнаємося,
Чи державна?
Ми можемо і самі.
чи це правда, чи ні.
Держава.
А?
Ось яка тут а, картинка, досить такі серйозні а, конструкції. Ну і ми в числі тих а, людей, які зараз будуть вести діалог. Є журналісти телеканалу ай сі ті ві і а, телеканалу один плюс один.
Ну ми його відновимо. Ми знаємо, як це робиться. Козачку піймав, хоп, і хоп, і козаки взяли. Ну, козачку.
Доставлять уголь по такой консерваторы,
С такого километража есть ближе шаг.
Можна назвати ці товари,
Що?
Це не моя машина.
Ви
Моя машина поламалася.
Если верить господину Тупику, то контрабанда здесь нет по умолчанию.
Ні, це, прошу, це не мій автомобіль.
Контрабанда – это незаконное перемещение товаров через границу государства.
Я їхав сюди, мене поламалося, мій друг мені позичив.
Они заявляют, что здесь нет границы государства.
Це старий тазик якийсь дев'яносто дев'ятого року і бере двадцять літрів бензину.
Здесь, здесь территория Украины территория. Поэтому это перемещение товаров.
Вітаю.
Да, мы посмотрели какой контроль, значит, на
Ну і <laughs>
Так, балаклави надянули.
составом сутки их проверяло восемь, тринадцать пограничников с собакой и один щупом. То есть, представьте себе, семьсот вагонов в сутки могут осмотреть без без э, сканеров машины.
Я вже замерз, давайте десь шукати приміщення.
ось представники компанії.
Давай, ти мені позвон, позвони.